Всем привет! Сегодня у нас восемнадцатое августа две тысячи двадцать пятый год, рік. Прийшло вже осінь в Фінляндію, похолодання, пониження температури. Сьогодні у нас мрячило, зараз обід, майже пів дванадцятого. Мрячило сьогодні у нас до обіду. Ще, мабуть, капельки видно на машині. Е, В общем, жінка вже в шапці, теплій осінній одежі. Так, дитина ось теж в теплій одежі. Наша задача насипати ягодку в коробку. Її задача вибрати всі листочки з коробки, почистити ягодку. Ось так з листочками собираємо. Потім ось так в я- в ящику перебираємо, насипаємо повен ящик, складаємо в машину і потім відвозимо туди на зважку. На слідуючому, на слідуючому тижні сім'я уїжджає в Україну, а я, напевно, залишаюсь тут. Але, але дивлячись тої брусніки, що я бачив в лісі, мене не радує збори її. Вже задумуюся, можливо, з ними поїхати в Україну. Ну, побачимо, ще время є, побачимо, що побігаю декілька вирубок. Подивлюся, яка там обстановка. Ну і традиційно хочу запропонувати, якщо хто бажає, е, зборщики. Один-два чоловіка можу, можу взяти на смородину. Трохи, да, і потім на лісову ягоду. Черніка вже закінчується, вже вона, якщо цей тиждень продержиться, це добре. Вже вона м'яка, сочна. Були ось дощі у нас в суботу. На цю суботу опять передають дощі. Де-не-де в лісках є, що вона така ще твердувата. Ну, якщо цей тиждень ще продержимося на черніку, то буде добре. А потім брусника, бачу, буде світофор. Чисто буде паршиво чесати. Зараз воно, бачу, спіна, там є геть зелена, геть як бубан. Тобто буде світофор. Це для переборки, звісно, жах. Краще, мабуть, грязно її буде. Ну, побачимо, поживемо, побачимо ще. Я ж кажу, обслідую ще деякі міста. Якщо все так печально, то може розвернуся та й поїду з сім'єю додому. А якщо залишуся, то хто бажає, може присоединитися до мене, можу один-два чоловіка взяти. З такими умовами, що е, разом поїдемо в Україну. Тобто не просто приїхати тут пособирати, такі мені тут не треба зовсім. А поїхати в Україну, попутчиків. Так що хто бажає, Дзвоніть, пишіть. Всім пока.